Зупинились сьогодні на ваговій станції. Їхав до Чикаго з Сант-Луїса по п'ятдесят п'ятці. Бумажка, заключення. Давайте розказуємо все, як проходить D O T weekend у мене.
І що вперше за п'ять майже місяців я офіційно вирішив заїхати з файною загрузкою на вагову станцію. І зразу ж на яму оцей офіцер нас приймав. Так, тут хочу з ним привітатися. Він комплектна перевірка світла, габарити, сам перевірив air brake и, тут мене заводить на яму, і тут починається самий сок.
Мене втікає. Прямо з ями. Прямо з ями, де мене натягують. Якщо щось, то під низом піді мною поліцейський провіряє весь повністю truck трейлер по довжині на ямі.
За сорок хвилин поліцейський був такий чорний, як мексиканці з сервісу. Але сказав мені, ніби нічого критичного і можеш виїжджати далі. А ось тут мене зустріла жіночка, котра перевірила всі документи, все повністю.
У мужика був перевес. Дві палети мусив забрати цей. Перегрузити в іншого трейлера.
Тут, я думаю, було дороговато замовити towing і forklift.
Кожен бере свого возика, свою каталку і лізе під truck і перевіряє. Даже бабка пішла, посунула, перевіряє. А нас то на яму загнали.
Перше порушення сказало, що в мене на drive axle і перевес в тисяча двадцять паундів. Я не знаю, де вони його взяли. Напевно, мій кіт зранку багато з'їв, і поэтому вага була, бо він в спальнику спить. Це одне. Друге, що не перевіряли, це довжину, а в мене мінімум тут, я думаю, п'ятдесят дев'ять шістдесят feet є. Наступне. Третє, десь утечка воздуха є в трейлері, сказав, мінімальна, типа, коли е, нажимаєш на тормоза, щось таке, типа. Я так особо, звісно, його і не поняв. Він написав мені тут все чітко, красиво, навіть на російській мові. І наступне з косяків, які до водія прийшли, це я е, не дав йому Reflective Triangles, він сказав мені, you have, е, як там, service box, service trailer box. Я кажу, я не маю такого типу бокса. А він показує мені triangles. Кажу, да, ну типа, маю triangles, типа, окей. А він назвав service trailer box. Я не знаю, чого так. І наступне у мене ще був косяк, що він high beam, low beam, я типа зажав і тримав, а треба було дергати, щоб засвітилося дальнє, а потім ближнє. Він прийшов, мені показав, типа, ще раз. І це він пару разів мені пояснював. Типа, я робив і зробив неправильно, і поэтому написав даже тут цю бумажку. І якось так. Так що, пацанчики, не боїмося D O T weekend у, все чітко, красиво проходимо. А хто відпочиває, то відпочивайте. Я, напевно, теж зараз зайду в Чикаго і буду відпочивати, бо я більш не хочу цих перевірок, ну його, ну це, це стремновато. Два часа і п'ять минут я стояв на weigh station, на ямі. Все, давайте, я поїхав далі.